Людина, яка має складнощі в житті, може проєктувати свій негатив та роздратування на інших людей. І от такий злий на весь світ персонаж, можливо, це ваш начальник, чи сусідка, чи хтось із рідних робить вам якесь зауваження. Якою буде ваша реакція? Скоріш за все, це образа, або бурхливі емоції, або сум. Після подібних сутичок зазвичай емоції вирують ще довго. День не приносить радості, хочеться теж зіпсувати комусь настрій, випустити пару. Як же вийти з подібної ситуації, не витративши ресурсу, не увійти до замкнутого кола конфліктів та з'ясування відносин? Варто тренувати гнучкість свого мислення. Для цього в подібних ситуаціях буде корисна одна вправа. Згадайте дитячий мультфільм Простоквашино, а саме листоношу, який був завжди не в гуморі. Як згодом він зізнався, це відбувалося тому, що в нього не було велосипеда. Так от, сенс вправи в тому, що ви вигадуєте причини, чому саме людина так поводиться. Наприклад, на вас нагримав начальник. Ви спокійно слухаєте, а думаєте, що, мабуть, йому зранку дружина не приготувала сніданок. Або він їхав на роботу та вимазав своє улюблене пальто. Або, можливо, в нього все ж таки немає велосипеда. Сенс вправи в тому, що ви припиняєте відчувати негатив, не реагуєте шаблонно, навіть починаєте відчувати жалість до людини. Сенс не в тому, щоб здогадатися про реальну причину такої поведінки, а в тому, щоб навчитися не реагувати, не руйнувати себе і свій настрій, не дати з'їсти власні сили та внутрішні ресурси. Бо кожному зрозуміло, що той, хто сердиться, той і проявляє слабкість. Дякую за увагу, підписуйся на канал.